Так, друзі, коротше, міняємо мастило на lifan. Що нам потрібно для цього? Так. Нам потрібно для цього ключик. Ось такий ключик на двадцять чотири. Оп, і відкручуємо цю штуку. Так, відкрутили. Опа, і пішла. Нам треба підставити так, щоб не налити в гаражі мастила. Ось так от. Побігло мастилко. Просто ужас, тупо зерно в мо- в цьому моторі. Масло казав, продавець ще не замінив. Замінив, блін. Та він таким темпом мог би і мотором вкласти. Так, пружинка ось. Ось так от. Так, так. Що потрібно буде мотоцикл перехилити, щоб все вибігло мастило. М, Або чекати.